Христос Воскрес, любі українці! Усім привіт! Як друзям, так і ворогам. Вибачте, що так вийшло, але я <clears throat> спочатку відремонтував, а потім вже догадався, що можна зробити фільм, бо така ситуація може бути у багатьох. Як ви бачите, ми маємо ось такий чудовий пристрій, який тут із ліхтариком, із приймачем. І вийшла така не дуже добра ситуація. Е, хазяйка цієї приблуди, в неї багато різних зарядок, і ввімкнула не п'ять вольт, а дала двадцять чотири вольта, які вона від акумуляторної пилки заряджає. Ну і зрозуміло, що каже, щось воно зелений не горить, а горить тільки увесь час у мене оцей червоний світлодіод. Мабуть, воно поганенько заряджається. Ну, коли я вже взяв до своїх рук і почав перевіряти, вийшло так, що вийшла з ладу мікросхема. Тут така ситуація, що стоїть мікросхема тридцять два одинадцять, ось вона. Я її вже замінив. Отак, може, краще буде видно. Ну, і так зрозуміло. Це мікросхема по запіту йде, і її вона регулює і ток, і напругу, яка йде на зарядку акумуляторів. Почав я щось шукати на заміну, і типішка сорок п'ятдесят шість чудово підходить, але скажу одразу, мене жаба задавила. Брати, зараз я тут вам, вибачте, що так лажу. Ось в мене є такі модулі на сорок п'ятдесят шість я купив, бо переробив собі, сусідам, тепер вже так і знайомим, і аби кому переробляю ліхтарики. Тому дуже чудово підходить для зарядки. Раніше в мене були ось такі, От модулі. Треба було відпаяти ю ес бі-шку, а потім вже вставляти, як мені потрібно, цю плату. Але, як ви зможете побачити, ця платка трошки менша. За що чого? Вона не має захисту. Тільки дає заряд <coughs> і все. Ці платки мають захист від дурнів, будемо так казати, щоб не було нічого поганого. <coughs> Тому я, мені якось жаба задавила випаювати, і я заказав у магазині. Ну, не дуже скажу вигідний варіант, бо е, мікросхема сорок п'ятдесят шість, ну, на СОП вісім вона вироблена десь мені по чотирнадцять гривень, а от тридцять два одинадцять двадцять одну гривню знайшов. Ну, трошки невигідно. Виход-, вийшло так, що вимушений був купувати трошки більше, бо в магазині менше ніж двісті гривень вони не відправляють. Тому ось така негарна ситуація. Як ви тут бачите, я імітую зараз під'єднання зарядки і будемо дивитися, як в мене буде спрацьовувати на вольтметрі. Так, видно, видно. Вмикаємо блок живлення. І зараз в мене чотири вольти. Що ми бачимо? Горить червоний. Тут три дев'яносто два. Чому так виходить? От ви бачите, я вже дав п'ять вольт. <clears throat> Тому що блок живлення повинен видавати п'ять двадцять п'ять, п'ять п'ятнадцять, десь так. Якщо я трошки буду додавати, от ви бачите, я додаю, але в мене вже тут п'ять з половиною і більше, до шести вольт можна давати, вже п'ять і вісім, і напруга не міняється. І тепер я зараз от п'ять чотирнадцять, так, п'ять і одна, при якій напрузі буде спрацьовувати п'ять, чотири і дев'ять. Тримає, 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 добре тримає. Гарно. чотири і дев'ять, так, чотири і вісім. Мабуть, до чотири і п'ять. Це вже чотири і сім. Ще тримає. І чотири і п'ять. Все. чотири п'ятдесят два. Зараз повинна вже... О, все. Горить червоний, але потроху ще тримає. чотири тридцять два. Починаємо трошки додавати і вже показує, що заряджений. Ось така, друзі, вийшла ситуація. Я вважаю, що тут нічого нема такого страшного. Зараз я все тут з порядку. Ще в неї ю ес бі, это, гніздо якесь, ось, ось це бовтається. Подивлюсь, яка тут пайка. Ні, це добре, а це щось гуляє. Або одразу я її буду міняти. Ось такий коротенький фільм. Дякую вам, що подивились. Ну, я ще скажу, що я хотів сказати. Е, не купуйте, або якщо ви купуєте, то знайте, що вам буде гуано дуже конкретно від наших друзів-китайців. Е, я на днях ремонтував акумулятор до електропилки сусідці і сусіду. Як ремонтував? Користувались, користувались, і на одному акумі е, він почав поганенько працювати. Що я зробив? Розібрав його і виявив наступне. Е, купувались в різних фірмах. Один навіть прорезинений був акум, чудовий у сусіда. Там написано, що вони по півтора ампера, п'ять штук стоїть на двадцять вольт. І скажу одразу, коли я загнав в літакало, то ємність показала десь близько нуль цілих сім десятих ампера. Але майже менше половини. А у сусідки там зовсім вони, ну, ним нічого не написано, на, ні, на них не було. Вони Усі були десь близько від трьохсот до п'ятисот міліампер, тому й так працювали. А на другому запасному акумі з п'яти два вилетіли одразу, нічого там не показували, навіть не захотіли заряджатися. Тому, якщо ви щось вибираєте, то, ну, як мені казали і писали, ну, я майже в цьому впевнений. Якщо береш акум, який має ємність три з половиною, то він має пристойну вагу. А коли ви берете щось таке ех, незрозуміле, то воно нічого там немає. Один мій підписник написав, була така, каже, в мене ситуація, коли відкрив, то там не акум, нічого в ньому не було, пісок. Ось вам і наші друзі-китайці. Так що дякую вам, що подивились. До наступного фільму. Чекаю, коли буде трошки пасмурна погода, бо дощі, світло вимикають у Харкові, ну і прилітає кожен день по три рази на день. Тому вибачайте, як буде пасмурно, я зніму фільм про сонячні панелі, маю е, дещо цікавого, так що подивитись. Дякую вам, друзі. До зустрічі.